Секс, насильство, русская армія. Так міг би називатися фільм про армію Росії, яка за традицією перейняла усе найкраще у Красної армії. І це не лише про м'ясні штурми, мародерство, але і про явище похідно-польових дружин. Похідно-польовими дружинами під час Другої світової війни називали фронтовичок Красної армії, які мали сексуально вдовольняти офіцерів. Майже завжди це відбувалось під тиском, а не з власної волі, бо, як ми знаємо, концепція активної згоди на будь-що вже давно розчинилась у каламутній воді загадочної руської душі. Звісно, це звучить жахливо і дико, але коли Росія не успадковувала усе жахливе і дике?
Все, сдаюсь!
Королева! Потрясающую бабу себе комбат оторвал.
Нещодавно Радіо Свобода описала історію російської жінки, яка хотіла заробити на війні з Україною, підписала контракт і відправилась у складі окупаційної армії на фронт як медичка. Але там на неї чекав сюрприз. У посадові обов'язки жінки входив не лише порятунок поранених окупантів, але і сексуальне обслуговування свого командира. Когда я только прибыла в Нижний Новгород, в Новосмолино, меня на построении этот полковник сразу же заметил. Он командует десятым танковым полком. Он распорядился, чтобы меня одели, и сказал, что я завтра выхожу в штаб работать. Я сначала не поняла, я вроде бы в медроту приехала, и мне медицинскому делу надо учиться. А когда вышла уже в штаб на работу и стала с ребятами из отдела кадров поближе общаться, они мне сказали: «Полкан на тебя глаз положил, будешь полевой женой, наверное». Я спросила, как это? Они ответили: готовить, стирать и ублажать. Чим закінчилась історія Марго, ми розповімо потім, а поки повернемось до похідно-польових дружин у Красній армії. Таких мав маршал Георгій Жуков, маршал Костянтин Рокосовський і навіть у майбутнього генсека ес ер ес ер Леоніда Брежнєва була коханка на фронті, з якою він мав стосунки і після перемоги, хоча й інколи зраджував їй, цілуючи інших дідів. В основному польових дружин мали саме офіцери, які не знаходились постійно на полі бою. І за це звичайні рядові бійці зневажали ні, не своїх командирів, а самих жінок. Цей момент відображений і у радянському кінематографі, наприклад, у вже цитованому фільмі «Воєнно-польовий роман».
Страдаешь? Ну, страдай, страдай. А пока что комбат спит с твоей любовью.
Ну ничего, перед наступлением он ее выкинет.
За різними оцінками, у Красній армії під час Другої світової війни було від восьмисот тисяч до мільйона жінок. Вони прагнули бути корисними, боротися з ворогом або мститися за загиблих чоловіків.
Незабаром з'явився заклик Ц К комсомолу та молоді, позаяк німці були вже під Москвою, всім стати на захист батьківщини. Як це Гітлер візьме Москву? Не дамо. Не тільки я, усі дівчатка виявили бажання йти на фронт. Мій батько вже воював. Ми вважали, що будемо єдиними, особливими. А прийшли до військкомату, там багато дівчат. Я охнула.
У книзі Світлани Алексієвич «У війни на жіноче обличчя» зібрано багато історій учасниць бойових дій у Другій світовій. Вони розповідали про бої, побут, любов і смерть. Звісно, ця книга про особливо важкі умови саме для жінок, хоча у Красній армії добре не було майже нікому. І одна із учасниць війни описала своє безвихідне становище, яке змусило її стати похідно-польовою дружиною командира свого батальйону.
Про любов питаєте? Я не боюсь сказати правду. Я була П П Ж, те, що розшифровується похідно-польова жінка, дружина на війні, друга, незаконна. Він добрий був, але я його не любила, а пішла до нього в землянку за кілька місяців. Куди подітися? Лише чоловіки навколо. Так краще з одним жити, ніж усіх боятися. У бою не так страшно було, як після бою. Найпаче, коли відпочинок. На переформування відійдемо. Я, наприклад, у батальйоні була єдиною жінкою, жила у спільній землянці поряд із чоловіками. Відокремили мені місце, але яке воно окреме? Вся землянка шість метрів. Я прокидалася вночі через те, що махала руками. То тому дам по щоках, по руках, то тому. Мене поранило, потрапила до госпіталю і там махала руками. Нянечка вночі розбудить. Ти чого? Кому ж розкажеш?
Існували у Красній армії формування, у яких можна було не паритись щодо домагань. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сорок першому році створили суто жіночий авіаційний полк, який називали «Нічні відьми». У ньому жінки були механіками, техніками, штурманками і пілотесами. Полк отримав почесне звання гвардійського, але і поза жіночими підрозділами жінки ставали професійними снайперками, розвідницями, зенітницями тощо. А тим часом у радянських фільмах жінки-військові були тими, хто у окопі радіє несподіваному званню дружина.
Жена.
Как это ты хорошо сказал.
Та у повоєнні роки жінок-фронтовичок у суспільстві досить часто сприймали саме як колишніх похідно-польових дружин, а не як героїнь. Та й самі жінки не любили носити свої ордени та медалі і зайвий раз згадувати про участь у війні, бо більшість їх обов'язково таврували як аморальних і ницих людей.
Нам навіть говорили, чим заслужили свої нагороди, туди їх і вішайте. Тому спочатку не хотіли носити ні ордени, ні медалі. Ось як нас спочатку зустріли, згадувала Юдиф Голубкова. Ветеранка Ніна Афанасьєва наголошує, що у перші повоєнні роки ставлення до них було поганим. Від сторонніх можна було почути фронтова, фронтовичка. Років п'ять після війни це тривало. Багато не говорили, що воювали, соромились.
Після війни у деяких офіцерів похідно-польові дружини могли переходити у ранг законних, адже на фронті виникало і кохання, і щирі романи, а може і стосунки з розрахунку. Усе як в звичайному житті. Це покликало за собою окрему суспільну дискусію, адже колишні дружини офіцерів були не готові до життя у статусі екс. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у президію Верховної Ради ес ер ес ер подали петицію кинутих дружин. Її підписали шістдесят колишніх дружин офіцерів. Вони просили, щоб права дружин, які перебувають у шлюбі двадцять років і більше, були захищені законом. Поскольку генералы, адмиралы и прочие, бросившие своих старых жен, зарегистрировались с фронтовыми подругами, то значит пенсию после их смерти будут получать они, молодые и здоровые, пристроившиеся уже на готовое обеспеченное положение. Мой муж, генерал Гагин Н А, командующий в годы Отечественной войны армией на Третьем Украинском фронте, после окончания войны не вернулся домой в Свердловск. Он скрывался со своей фронтовой подавальщицей в подмосковном санатории Архангельское, откуда и уехал в Закарпатскую Украину. Теперь его молодая фронтовая сожительница, по возрасту подходящая как раз в дочери, стала женой генерала со всема правами, полагающимися семье генерала. А я, бывшая его жена больше четверти века, ставшая его женой еще в годы гражданской войны, по существующему в настоящее время закону, лишена всех этих прав. Як ви зрозуміли, ці дружини не завжди хотіли зберегти саме традиційний шлюб, а свої привілеї як дружин офіцерів. Не працювати, мати доступ до продуктових магазинів, в яких є те, чого немає у звичайних, можливість мати гарний одяг, тусуватися у вищих щаблях суспільства, отримувати пенсію дружини офіцера тощо. І ці жінки, які часто ніколи у житті не працювали, були дуже проти молодих жінок, які теж хотіли ніколи не працювати.
Чего это у генералов жены всегда такие? Вот из меня генеральша получился очень даже ничего.
Чтобы генеральшей стать, надо за лейтенанта замуж выходить. Да помотаться с ним по гарнизонам лет двадцать, по тайге всякой, по пустыням.
Ой, Полина, у тебя ж все по правилам, а в жизни еще и лотерея есть.
Ого! Ми не іронічно цитуємо «Москва слізам не вірить». Ставте лайк, якщо ви хочете, щоб таке більше ніколи не повторювалось. До речі, з використанням жінок як військово-польових дружин намагався боротися маршал Жуков. Але не для того, щоб не страждали жінки, а щоб командири не втрачали лик комуністів. Бо, як відомо, комуністи не злягалися, хіба що на це було окреме розпорядження Це Ка Ка Пе Ер Ес. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Жуков видав наказ з вимогою покласти край перелюбу у Красної армії.
Совершенно секретно. Приказ войскам Ленинградского фронта номер ноль ноль пятьдесят пять, город Ленинград, двадцать второго сентября тысяча девятьсот сорок первого года. В штабах и на командных пунктах командиров дивизий полков имеется много женщин под видом обслуживающих прикомандированных и тому подобное. Ряд командиров, потеряв лицо коммунистов, просто сожительствуют. Приказываю под ответственность военных советов армии, командиров и комиссаров отдельных частей к двадцать третьему ноль девятому сорок первого года удалить из штабов и командных пунктов всех женщин. Ограниченное количество машинисток оставить только по согласованию с особым отделом. Подпись: командующий Ленинградским фронтом, герой Советского Союза, генерал армии Жуков.
Але як вам такий парадокс? Практика сексуального рабства на війні у Красної армії спускалася вниз армійською вертикалю, саме від таких як Жуков і подібних йому офіцерів. Але вони ніколи не були моральним прикладом для наслідування. У Жукова з того ж таки тисяча дев'ятсот сорок першого року була похідно-польова дружина Лідія Захарова, яку він зробив своєю особистою фельдшеркою. Він якийсь час продовжував з нею стосунки і після перемоги. У дві тисячі одинадцятому році в Росії зняли серіал про Жукова, у якому є і Лідія, бо серіали про Жукова – це основа російської державності.
Да разве ж в этом дело? Мне и в землянке нравилось.
О чем ты?
Я не люблю тебя больше, Георгий.
Дуже непроста доля спіткала тих жінок, які не погоджувались ставати похідно-польовими дружинами для радянських офіцерів. Історик і дослідник України у Другій світовій Володимир Гінда у одній зі статей так переказує історію зв'язкової Катерини Романовської, яка одна із перших описала у власній книзі практику сексуальних домагань у Красній армії. Її за допомогою їжі намагався схилити до сексу літній командир дивізії.
З'явилось півлітра коньяку в кришталевій каравці, смажена картопля, яєчня, сало, банка рибних консервів і два прибори.
Пише Романовська. У той час під Сталінградом, де відбувалися описувані події, червоноармійці голодували, а тут такі наїдки. Після четвертої чарки комдив запропонував дівчині стати його похідно-польовою дружиною. Обіцяв одягати, годувати, возити на машині і, де можливо, представляти дружиною. Романовська відмовила полковнику, який був старший за неї на двадцять два роки, відповівши, що пішла на фронт воювати, а не романи крутити. Комдив відступив, однак згодом запропонував Романовській вийти за нього заміж. Отримавши і тут відмову, полковник розсердився, невдало спробував узяти її силою, а потім став капостити. У Романовської були романтичні стосунки з капітаном сусіднього полку. І коли полковник дізнався про це, він відправив зв'язкову в штурмову роту, звідки рідко хто повертався живим, а суперника під тиском комдива перевели в інше з'єднання.
Саме такі практики процвітають і у армії Росії. Марго, про яку ми згадували на початку, відмовилась бути похідно-польовою дружиною свого командира і за це спала на вулиці з мишами, що звучить краще, ніж спати в одному приміщенні з росіянами. Отак буває, коли йдеш на загарбницьку війну, щоб служити родині, а виявляєш, що російська армія вчиняє злочини не лише щодо українців, але й щодо своїх співгромадян. Месяц я просто жила на улице. Когда другие ночевали в палатках и домиках, я спала на земле возле дороги в маленьком лесочке вместе с мышами-полевками. Пыталась как-то себя согреть, конечно, но когда ты замерз, ты не уснешь никогда. Могли и голодные оставить, сломать хотели, в общем, чтобы я согласилась с ним спать. Но я выдержала, и когда он понял это, меня сразу же закинули в артиллерию, тоже по его приказу, в красную зону, на самый передок. Может, думал, что я там сдохну. Марго, мы можем тебе хоть как-то помочь? Может, фильм про тебя на Оскар отправить? Марго також розповіла, що разом з нею служили ще сім жінок, і кожну з них намагались звести з командиром взводу. Я своими глазами видела, как офицер-взводник подстрелил свою девушку Светлану. Перепили они там или ревность какая-то была, не знаю. А обставили все так, будто это украинцы сделали. Он себе руку прострелил, как будто бы ее защищал, и недели через три где-то вернулся обратно из госпиталя. Да и в основном девчонки смирились, решили, что лучше жить в раю на этой войне, накормленной и с сигаретами. Не дивлячись на це все, Маргарита хоче далі повернутись на війну, бо в Ростові, де вона живе, занадто малі зарплати. І треба допомагати дітям, які хоч і виросли, але потребують фінансової допомоги. Бо в Росії діти виростають і сепаруються від батьків тільки тоді, коли самі йдуть на війну вбивати людей і цим заробляти на пропитання. Взагалі, про історію Марго у Росії могли би зняти типовий фільм про Попаданцев. Марго тікає від офіцера, який хоче її зґвалтувати, і потрапляє у минуле, де її гвалтує офіцер Красної армії, який є дідом офіцера з майбутнього. Так Марго стає бабусею свого власного гвалтівника.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Або кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!